Вітаю вас на каналі Ваш Новий Сад. Я Вікторія Манойло, ландшафтний дизайнер. У цьому відео ви побачите: ми згадаємо образи українського саду в літературі та мистецтві, поміркуємо, як створити сучасний український сад. Не забуваючи про традиції, дивитимемось у майбутнє, врахуємо сучасні прийоми ландшафтного дизайну. В кінці відео я розповім про справжній український сад на найбільшому садовому фестивалі у світі. Сьогодні ворог завдає удари по нашій землі. Він руйнує міста, села, пам'ятки, перекручує значення нашої історії. Ми, українці, шукаємо свою ідентичність. Це боротьба на всіх рівнях нашого існування. Ми повертаємось до минулого, згадуємо велич Київської Русі, дізнаємось правду про радянську пропаганду. Вона створювала образ України, від якого ми мали відвернутись. Але ми залишаємось на своїй землі, вільні у своїх думках і почуттях. Ми відстоюємо свою культуру і історію, ми шукаємо свою культурну ідентичність. Проєкт сучасного українського саду є важливим. Це не просто ландшафтний дизайн, це символ нашої боротьби за пам'ять. Традиції та історія допомагають відобразити наше походження. Сад стає символом нашої сили і здатності відновлюватись. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та пишіть, будь ласка, в коментарях, що для вас український сад. Це допоможе алгоритмам YouTube актуалізувати це питання для інших глядачів. Ходімте в сад, я покажу вам сад, де на колінах яблуні спить вітер, а згорблений чумацький небоспад освітлює пахучі очі квітів. Я покажу вам сливи на сучках, що настромились, падаючи мовчки. Застигла груша в жовтих кулачках, смачного сонця лагідні жовточки. У полі спить зоря під колоском, і сонно слухо думу колоскову, і сонна тиша сонним язиком шепоче саду сиву колискову. То кажани, то кажанячий рід заплутався у сонному волоссі ночі. Ходімте в сад, я покажу вам сад, його сумління покажу вам очі. Микола Вінграновський.
Вишні, мальви, бджоли, чи це не український сад, що постає перед нашими спогадами дитинства, а ще мазана хата, сині чи зелені віконниці, тин, глечики, вишиті рушники, подушки, фіранки в хаті. Але так історично склалося, що український сад – це можливість прокормити сім'ю, велику сім'ю, старшим та молодшим поколінням. І це вже не тільки сад, це велике господарство, де вирощувалось багато овочів, фруктів, різноманітного збіжжя. Цим годувалася не тільки родина, а й вправна господа. Корівка, кобанчик, кури та гуси, кролі та ще й охорона собачки. Естетика такого українського саду знайома нам вже по вже застарілих ресторанах та закладах, що стилізовані під сільський двір та господу. В мистецтві образ українського саду, його квіткове та плодово-овочеве різнобарв'я передали такі митці, як Катерина Білокур, Панас Ярмоленко, Олена Волкова чи Поліна Райко.
Тарас Шевченко – надзвичайно талановита людина, яку народила українська земля. Він і поет, і художник. Серед його робіт виділяються декілька зображень українського подвір'я та побуту. Це, перш за все, картини «Циганка-ворожка» та «Катерина». На цих зображеннях дуже гарно уявити цей сільський двір. Тіні великого клену, м'які земляні доріжки, рослини з декоративним листям навкруги. З його сільських замальовок видно, що в садах тих часів були великі дерева, тин. Ці великі дерева використовувались і для тіні, і для плодів, і для хворосту, яким розтоплювали пічі. На картині «Почаївська лавра з півдня» ми бачимо на передньому плані сільське подвір'я, хату, тин і якийсь невеличкий квітник, той, що спав, якраз попав на картину. Це дає також нам уявлення, як виглядали сади тих часів. Українська художниця Катерина Білокур відома своїми квітковими картинами. Вона зображувала квіти у різні пори дня й ночі. Ось ця картина знаходиться в Полтавському художньому музеї «Квіти в тумані». Її мистецтво називають наївним мистецтвом, тому що людина не навчалась малювати. Художник, який працював в цій манері, це художник без освіти. Але погляньте, які чудові кольори, зображення, пропорції і взагалі гармонійні картини художниці, української художниці Катерини Білокур.
На картинах інших українських художників можна побачити оцей побут український, як виглядала хата, двір, тин, рослинність у дворі, якісь мальви, великі листя. А на цій картині гарно відображено насиченість подвір'я деревами, великими деревами. Це українське село навесні.
Зовсім інший світ, далекий від образів тяжкої праці, але насичений кольорами і квітами, світ вигаданих казкових істот створювала Марія Приймаченко.
Деякі картини Марії Приймаченко знаходяться в Київському національному художньому музеї. А її картини – це теж наївне мистецтво. Мистецтво і арт людини, яка не мала фахової освіти. Але те, що створювала Марія Приймаченко, досі вважається чимось надзвичайним. Цей потік творчості, який йшов від людини, яка надихалася в своєму саду, в своєму домі, в природі, оточуючий кожен день, він просто неймовірний. Ті створіння, і портрети, і якісь квіти, якісь образи, які вона створювала, вони просто неймовірні. І є багато картин, які можна подивитись в українських художніх музеях, які належать Марії Приймаченко. Вони оригінальні. Українські портрети жінок завжди супроводжуються якоюсь або вишивкою, або прикрасами. Завжди це багато, коли це національний костюм з вишивками. Тобто ми бачимо, що вишивка мала дуже великий вплив на культуру, і це вважалося ще тоді, в ті часи, а це картина Маковського 1883 року, вона вважалася автентичною і дуже цікавою. Або ось портрет міргородської міщанки, теж в автентичному національному вбранні, у вишиванці, керсетці та намисті. І вона сидить, до речі, в садочку, якісь кущики біля неї, тин і красивий вигляд, може, на Псьоли, якщо це Миргород.
В традиціях української вишивки теж прихований цілий світ із своїми символами, заклинання на зіллі та мова вузликів та стежків. Нитка й голка, фарба та пензель, кущі та квіти – все це було і буде засобом самовиразу прикраси свого оточення, свого помешкання українськими майстрами.
Сучасний сад – це більше не місце для важкої праці. Навіть агротехніка сучасного саду вже не передбачає такого інструмента, як сапа. Доступ повітря до банку насіння бур'янів, прихованих у нетрях, тепер має бути обмежений. Таким чином упереджене зростання бур'янів. Квітник тепер – це не місце, де постійно треба підсівати чи підсаджувати однолітні квіти. Зростати в квітнику може що завгодно – і кущі смородини, і перець з помідорами. Чорнобривці – тепер вони вітаються, але в великій кількості. Масив чорнобривців. Про це навіть не мріяла моя бабуся. В квітниках використовуємо деякі лікарські рослини. Не для їх застосування за призначенням лікарським, а задля естетичного вигляду і розростання. Полив в українському саду ще 30-40 років тому вода принесена з криниці. В наш час це автоматичний полив. Хай живе насос та електромагнітний клапан. Що ж до газону? Не раз чула від замовників, хочемо, щоб спориш вкрив подвір'я, як у бабусі в селі. Ну, це гарний образ. Успішна його реалізація прихована в особливостях зростання споришу. Ця рослина не потребує води. Її коріння дуже щільно, тверде та сягає глибоких шарів ґрунту. Будова гілочок споришу колінчаста. Це допомагає йому швидко відновлюватись і розгалуджуватись швидше при навіть невеликому пошкодженні. Тому він щільно встеляє сільський двір, де по ньому активно ходять люди, птахи та собаки. В сучасному саду прості доріжки з щебеню та відсіву вітаються. Вони перегукуються з ґрунтовими доріжками садів минулого. Традиційне українське мистецтво, таке як гончарство, різьблення чи вишивка, знаходять свою інтерпретацію в ландшафтних арт-об'єктах сучасних матеріалів. Бетон, чугун, кортен у поєднанні з світлом або водою – це реальні приклади і нескінченне джерело натхнення.
Сергій Махно – це сучасний дизайнер і архітектор, який пристосовує українські традиційні речі до сучасних інтер'єрів. От, наприклад, це книга його досить давня, але ще там 2007-2010 рік він вже використовує старовинний рушник у сучасному інтер'єрі. В шоурумі, в якому виставлено роботи Сергія та його дружини Влади, багато речей з глини. Це автентичний український посуд та різні предмети, які можуть бути пристосовані як для інтер'єру, так і для вуличного використання. А в останні роки він вже пішов далі і зробив багато скульптури саме з українським значенням, які дуже виглядають цікаво, багато цікавих інтер'єрних рішень, і дуже поважаю Сергія в цьому напрямку.
Місце тину в українському саду. Тин – це огорожа ділянки та відокремлення прибудинкової території від огородини, поля, косовиці. В сучасному саду важливим принципом є створення середовищ. Тин в сучасній інтерпретації – межа між середовищами, а виконаний якісно і на високому художньому рівні він може стати прикрасою саду та арт-об'єктом. Сучасний сад взагалі – це більше філософія існування в зручному для власника потоці. Людина може не працювати в своєму саду, сприйняти якусь кількість бур'янів, з якими можна співіснувати. А можна створити собі місце для праці і відносин з землею. Город, навіть теплиця для, наприклад, пермакультурних експериментів та вирощування екологічних овочів та зелені. Сучасний сад – це потік, в якому ти сам собі хазяїн. Ти вирішуєш, скільки тобі потрібно праці для відновлення психологічного стану, а скільки відпочинку і якого відпочинку. В цьому потоці є місце для тимчасових творчих пошуків чи для більш осмислених арт-об'єктів. В 2022 році ми брали участь у виставці Hampton Court Flower Show у Лондоні. Разом з колегою Керрі Престон ми представляли український сад, який був створений на хвилі болю після знищення наших садів протягом окупації Київської області в лютому-березні 2022 року. При створенні цього саду я надихалась реальною історією будинку і саду мого замовника в селі Мощун, де під час окупації був знищений новий, тільки збудований родинний будинок та сад. Ми закінчили роботи в 2021 році, і родина переїхала в новий дім саме перед війною. Але уламок ракети та пожежа знищили нове гніздо молодого подружжя та кілька хат навкруги. У виставковому саді цей біль яскраво читався не тільки в обуглених балках остова будинку, але й вітав у повітрі, відчувався запах і смак пожежі, війни і горя. Це сад болю і розпачу, обуглений остов хати, вугілля навколо будинку і всередині, частина гілок рослин спалена вогнем, не відродилася з весною.
Це сад незупинності життя. Збіжжя перед будинком проросло навесні та колоситься. Ягоди достигають, квіти біля покинутої хати квітнуть. Глечики, що сохли на тині, так і залишилися в очікуванні повернення господарів. Це сад вірності традиціям, надії, волі, відродження. Стіни будинку вкривають рушники, як символ нової шкіри. Сила цих стародавніх орнаментів, узорів, рун охоплює покинуте помешкання та відроджує те, що знаходиться всередині. Орнаменти, використані в проєкті, взяті з рушників та вишиванок різних регіонів України. Вони збільшені та виконані у вигляді банерів, вишитих товстими різнобарвними шнурками. В будиночку з підлоги, вкритої шаром попелу, як птах Фенікс, піднімається український тризуб, що є анаграмою слова «воля». Рослини, що оточують будиночок, це і квіти різнотрав'я, такі як лікарська ромашка, родовик, цикорій, миколайчики, подоріжник, так і садові рослини – яблуня, смородина, калина, ліщина. Цей сад було створено для виставки, яка тривала всього лише тиждень. Створення рослинного шару, який би відповідав вимогам стандартів Королівського товариства садівників, було надскладним завданням. Але завдяки нашим українським волонтерам та друзям ми реалізували цей сад. За 3 дні вишили більше ніж 10 полотен рушників та висадили маленьке поле жита. Наш сад переміг в категорії Global Impact, що означає глобальний вплив, та отримав позолочену медаль. Підписуйтеся на наш канал, попереду багато цікавого і корисного контенту. Ставте вподобайки та тисніть дзвоник для сповіщення про нові відео на каналі. Дякую за увагу!